Всім доброго дня! Очередна наша посилка нашого клієнта. Оглядаємо, що то нам таке прийшло. Заказували ми годинник на стіну. Поїхали, будемо дивитися, що нам прийшло. Тут же ми попередньо вже пробували відкривати, дивитися. Ось така штука. <laughs> Трохи вже того китайці нам порвали.
Мгм. Мгм.
Момент істини. О, вже є. А, то наше таке. Так, сам механізм годинника. Оглядаємо, що то таке воно.
Само натурально.
Звичайно, стандартний, як в всіх годинниках, коробочка желізна, матова. Тут у нас на таку різьбу, там прикручується стрілочка, одним словом. Зараз дивимося далі. Опа. То у нас конверт якийсь.
Мгм.
Немає нічого. Тут циферки з полікарбонату або з пластику.
М.
Тут у нас ага.
Шикарно.
Тут є захисна плівочка, де поверхня глянцева.
Угу. Потім покажемо.
Так. Тут у нас наклеєчка. Вона здирається і приклеюється до.
Двостороння лента.
До такого. Та сама основа здирається, клеїться до стіни, а до неї вже глянець, одним словом.
Ага.
Тут де в комплекті ще розмічувальна така штучка, схема.
Ага. Схемка собі.
Та. Тут ми, ну так, припустимо, годинник буде приблизно у нас тут. І тут по центрі кріпимо. Ну і тут, відповідно, отвір видно.
Градуси виставляються, так?
Цю ручку не в отвір.
<laughs> Ага.
Така година. Ну, попередньо клеїться, типу.
О, шикарно. А ну давай я ближче покажу.
О, у нас тут дирочка, відповідно, то у нас восьма, дев'ята, десята.
Ага. Полосочка співпадає. А ну вище дай. Оп. Шикарно. Ну, з тим зрозуміло.
Дивимося далі, що в нас є. Тут буковки, літерки, і то все решта, що має бути, прилягається. Тут сам сок.
Стрілки.
<laughs>
Да.
Мають як і на годину, так і на хвилину грузики, противаги. Для того, щоб воно нам файно.
Угу. Ну так, стрілка.
Так.
Яка довжина стрілки?
Ця має 40 з чимось, а я думаю, вже пам'ятаю розмір, а та 30 з чимось. Загальний радіус годинника виходить по інструкції 1,20 м. По діагоналі.
Угу.
Типу, у нас по діагоналі 1,20 м.
Угу.
Противаги стрілки так само, як і циферки Мають бути глянцеві. Там потім зараз побачимо.
Зрозуміло.
Так, тепер що? То вроді оглянули. Зараз ми зупиняємо відео, бо будемо зразу робили монтаж.
Монтаж.
<laughs> А на стіну давай виключайся. Зараз ми якраз кріпимо сам центр, чекай, покажи, яке воно в руках.
Ось така штучка. Штучка-дрючка. Ми її причіпаємо.
На нього вішається сам годинник, ну давай.
Ще ближче, ближче. Трошки не по феншую.
<laughs>
Да. Оп, оп, оп. О. О. Хочу сказати, що надійно.
Що навіть з першого разу втрафили.
Надійно.
<laughs> Ну бери сам годинник тепер. Він вже йде в нас. Вішай.
Іде. О. Шикарно.
Шикарно. Візьми якусь циферку десь притули збоку.
А як іде?
Ну, візьми там до стіни.
3, 3, 8.
Так. О, у нас годинник буде в такому буцім колі. Якраз так, як розрахований був.
Шикарно.
Буде шикарно. Ну все, продовжуємо далі, будемо показувати процес по ходу.
Chemical. Процедура йде.
Що ж знімаєш?
Клеїмо буквочки, все як має бути.
Так? Починаємо вклеювати цифри. На губку, у нас зверху йде такі штучки. Ну, на початку розказував. Ну, глянцева поверхня, щоб воно у нас дивилося так. Зараз беремо, здираємо захисний слой. Чекай, бо що бляха. Капець. <laughs> Руки саме нас трясуть. Зараз, щоб гарно приклеїлося. Так, і тепер зверху збираємо другий захисний слой, то щоб не поцарапалась на сама поверхня. І все, а цією стороною ми клеїмо до поверхні. Зараз ще у нас є така буковка, як Е, З і Є. Хто як хоче, так і бачить. Зараз.
Тут тих цифр, надписи. 12. Зараз ми це все будемо клеїти. 3, 6, 2. І тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ходив до школи. <laughs>
Зараз той годинник буде тут.
Вже закінчили клеїти, якраз приступаємо до моменту самого. Ну, давай. Розмітка у нас вже зроблена, все.
Так, зараз, зараз.
Вважай. Захисна пленка з цифр ще не знімається. Щоб нас було.
Не знімалася.
Вже знімається. <laughs> Вже знялася, що там зніме.
Виглядає шикарно.
Гарно, як ні в кого. <laughs> Файно не можна казати.
А чого? Не файно казати?
Ну ось ми закінчили нашу роботу, вже замонтували годинник, як має бути. Вийшло все напрочуд класно, нам сподобалося. Мені і клієнту принаймні. Поглянемо поближче, як воно. Ось така у нас середина самого годинника. Ось такі вийшли у нас цифри і надписи. <laughs> Що? Кажи.
Час.
Що час? А, time. <laughs> Time ми дали збоку, бо буцім по заводському мало бути по центрі, але ми вирішили, щоб було оригінально, принаймні, як не всіх.
По-своєму. Можна переіначити кому як.
Так, можна, якщо переклеїти. Воно все ліпиться на двосторонній скотч. Приклеїлося дуже гарно і надійно.
Так, триматиметься і надалі.
Так. Всім дякуємо за увагу. Пальці догори і підписки чекаємо.